Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном.
У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно.
Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім слухачам. Я вас вітаю. І, як ви знаєте, зараз пора розслаблятися і момент відпочинку. Зараз 10 година вечора, і я хочу здійснити молитву за всіх, які, можливо, у тривозі, які у депресивному стані, за тих, хто, можливо, переживає чи сильно хвилюється за щось, за когось. І хочу запевнити вам, що все буде добре. І коли говорю «все буде добре», я не говорю це просто так, типа, знаєте, намагаючись переконати вас в тому, що все просто так і буде, складеться так, що все буде добре, тому що хочу вам просто мотивувати вас чи щось подібне. Ні, я говорю це ж тому, що я знаю секрети для цього. І секрет для того, щоб дійсно вам все було добре, це ж коли ми покладаємося на Бога. Це ж коли ми покладаємося на Нього. Ми, згідно із Біблією, ми покладаємо на Бога наших тягарів. Я хочу дещо прочитати вам з книги Псалмів. Внесіть, будь ласка, на екран. Псалом 54, 23. Написано так: свого тягара поклади ти на Господа. Свого тягара поклади ти на Господа. І тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Та я повторю, поклади свого тягара на Господа, і Він тебе підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. То дійсно так, може, усе може стати добре, але ж не всім. Чого? Тому що не всі Богу довіряють, не всі покладаються на нього, не всі і свої проблеми віддають Господу. І, звісно, коли говоримо покласти, свої проблеми, віддати їх Богу, не мається на увазі те, що ви чекатимете, знаєте, склавши руки і нічого не робитимете. Ні. Коли ми так говоримо, значить, що ви навчитесь боротися, завжди враховуючи допомогу Божу. Тобто ви навчитесь боротися, ви перестанете боротися сам, сама, один, і ви станете боротися за допомогою Божої сили, за допомогою Його Слова. І завжди ви розраховуватимете на Нього, на Його напрямок. Тобто ви вже не боротимете сам, сама, і це більше вже вас не турбуватиме. Чого? Тому що ви знаєте, той, хто іде впереді вас, той, хто вступає, скажімо, на поле бою за вас і разом з вами, набагато сильніший, набагато вищий і набагато більший усіх проблем, з якими би ви не зіткнулися. Тому, звісно, проблем багато, так. Труднощі. Угу. Я згоден.
Клопоти нас оточують, а вже ж, різні виклики по життю. Це само собою, ви знаєте. Тут ми не тут для того, щоб вас обдурити. Ми знаємо, що таке життя. І воно не гарне для всіх. Воно не рожеве. Це ж тож не море троянд, тому що навіть у троянд колючки є. Тому ми знаємо, що це не легке питання. Та життя, воно не таке, квіткове, воно не таке, знаєте, приємне для всіх. Ми знаємо, що у кожного свої питання, свої проблеми, свої моменти. А головне – навчитися покладатися на Господа і розраховувати на Нього. Тому що коли ми покладаємо наші тягари, коли ми, звісно, дійсно покладаємося на Господа, Він допомагає нам. І коли, тож секрет в тому, що коли ми ходимо у непорочності, коли ми праведні, тобто праведні в якому сенсі? В наших поведінках, вчинках, в нашому повсякденному ставленні до всього, то коли ми праведні перед Богом, Бог гарантує нам цю підтримку. Він гарантує бути опорою, бути нашою опорою у всі моменти нашого життя. І Він нас не залишає одним. Він не залишає своїх. Бог не покидає своїх. Він не залишає своїх позаду. Ні. Він ходить разом, разом зі своїми. Тому майте це на увазі. Ви розумієте? Перед тим, як здаватися, перед тим, як знову перепробувати щось, яке, можливо, вже спробували, тому що ви, напевно, вже спробували багато чого, намагалися різними чинами вирішити свої проблеми. І безрезультатно, неуспішно, та, то годі набитися головою. Та годі, годі страждати. Якщо ви усе спробували, то ще одного не вистачає. Спробуйте на Бога покладатися. І не на людей, тому що слово каже, людина, проклята людина, яка покладається на людину, тому що це дурниця. Да? Поки ви покладаєтеся на інших, люди вас підведуть, вони вас розчарують і, звісно, вам відмовлять допомогу.
А Господь ніколи, не в жодному разі. Зрозуміли? Тому зараз ми помолимося. Гаразд, ми помолимося і дайте Богу шанс змінити ваше життя. Дайте йому шанс участвувати в ньому, участвувати в вашому житті. І щоб він змінив вас, щоб він змінив вашу ситуацію, цей момент, про який ви так турбуєтесь, і він вас і здивує. Я це вам кажу точно, 100% він здивує вас. Тому що те, що Бог зробить, буде надто велике. Ви навіть не очікували і не сподівалися на це. Гаразд, тому заплющте очі. Господь Ісус, ми зараз звертаємося до Тебе. І, мій Боже, я молюся за цю тривожну людину. Я прошу, щоб Ти заспокоював її серце, її думки, аби не турбувалася більше так сильно за все, за всі ці питання, за всі ці клопоти. Я знаю, що, можливо, вона багато чого несе в собі, і, можливо, вона сама, вона одна, одна на світі. І нема кому їй помогти, нема, Господь, на кого розраховуватися, вона багато кому довірила і, звісно, розчарувалася. Але ж, Боже, сьогодні ми даємо Тобі шанс. Да, вона сьогодні хоче перевірятися у цьому, вона хоче довідатися у цьому, у твоїй дійсності, у твоїй реальності, у твоєму існуванні. Тому, Господь, проявися. Я прошу, я знаю, що за один день нічого не вирішиться, але ж, Господі, навчи нас довіряти Тобі день за днем, щоб Ти зміг дійсно трансформувати наше життя і обернути усе зло добром. Тому, Боже, ми покладаємо всі тягари, всю депресію, безсоння, ми покладаємо всі наші занепокоєння, хвилювання, усі наші тривоги, турботи, усе, Господі, усі наші страхи, усе, що би не турбувало нас, ми зараз покладаємо на Тебе. Тому, Господь, віддаємо у Твої святі руки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось. Тому довіртеся. Та не думайте, що ви, розплющуючи очі, вже побачите все інакше. Ні, це не так швидко.
Тому дайте Богу час, довіртеся, так, покладайтеся на нього день за днем. З кожним днем ви побачите зміни, покращення. Але це не буде так швидко, тому не покваптеся. Дайте Богу працювати. Він діє, і він діятиме далі. Тому дайте йому робити своє діло. Амінь. Завтра, вівторок, ми проводимо служіння тут в центральному храмі, та за зцілення, та служіння зцілення фізичного, зцілення, задля зцілення душі, розуму і тіла. Тому приходьте за адресою Тарасівська, 44, вулиця Тарасівська, 44, і ви зможете взяти участь о 10 ранку та о 15:00 на нашому служінні тут у центральному храмі. Та нехай Господь вас благословить, заспокоїть і дасть вам прекрасний сон і приємну ніч. З Богом!